Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі понад десяток дронів атакували Одесу. Влучання прийшлися по парковці. Пошкоджено понад три десятки автівок, дванадцять з них знищені. Також пошкоджено супермаркет, спортзал, адмінбудівлю та житлову двадцятип'ятиповерхівку. В багатьох будинках вибито вікна. Поранення отримала жінка, яку госпіталізували. Били ракетами та дронами і по Київщині. У Вишгородському районі пошкоджено господарські споруди та авто, у Фастівському три приватні будинки, авто та склад. Підрозділ П П О «Чисте небо» перехопив понад п'ятнадцять дронів. Безпосередньо в столиці атакували шість районів, найбільше постраждав Дарницький. Тут вогонь охопив місцевий магазин та дитсадок. У Шевченківському є руйнування багатоповерхівки та станції метро.
Спілкуємося, консультуємо, допомагаємо усім постраждалим. Забезпечили постраждалих їжею, водою, одягом, відпрацювали психологи Де Ес Ен Ес, встановили біотуалети, надали короткостроково майже сорока людям із постраждалих хостелів можливість переночувати, щоб спокійно знайти інше житло.
Минулого вечора росіяни спрямували авіабомби на Суми. Поранено трьох людей, серед них дитина. Загалом по допомогу звернулися дванадцятеро людей. Пошкоджено п'ять житлових багатоповерхівок, торговий центр та майже два десятки автівок. Рятувальники евакуювали мешканців та приборкали пожежі. Вночі у Краматорську російська авіабомба влучила в багатоповерхівку, внаслідок чого загинув десятирічний хлопчик. Ще вісім людей поранені. Зруйновано будинок, горіли квартири. В Слов'янську внаслідок авіаударів поранення дістали чотири людини. Пошкоджено житлові будинки та адмінспоруди. Атакують місцевих еф пі ві-дронами. В Приморському поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Також в Степногірську росіяни вдарили по цивільній автівці. Машина згоріла вщент, водій, на щастя, встиг вистрибнути. Атакували з еф пі ві також Запоріжжя та Кушугум.
Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів та об'єктів інфраструктури.
Щоб убезпечитись від атаки еф пі ві-дронів, в області побудували шість з половиною кілометрів антидронової дороги на Оріхівській трасі. В планах облаштувати понад двісті кілометрів таких шляхів по всій території області. Про це повідомив очільник області Іван Федоров під час брифінгу. Також начальник Запорізької ОВА зазначив, що оборонний фонд нашого регіону зросте до трьох мільярдів гривень. Рішення ухвалили на нещодавньому засіданні Ради оборони області. Це пов'язано з посиленням активності ворога на ста шістнадцяти кілометрах лінії фронту на Запорізькому напрямку. Крім того, після виходу України з Оттавської конвенції наша область стала однією з перших, де розпочали виробництво компонентів протипіхотних мін.
Наразі ми щодня видаємо від тисячі до двох тисяч компонентів мін, передаємо нашим Збройним силам України для їхнього використання. Все це робимо за рахунок оборонного фонду Запорізької області. Це не разова акція, це буде системна робота, яку ми будемо виконувати для того, щоб заважати ворогу просуватися по нашій території.
Поліція затримала росіянина, який грабував квартири. Місяць тому він проник вночі в помешкання в Комунарському районі та привласнив мобільний телефон. А кілька днів тому під час комендантської години викрав двадцять тисяч гривень з каси кіоску. Завдяки відеокамерам та сигналізації чоловіка відшукали та затримали. В його помешканні знайшли відмички та одяг, в якому він грабував. Як виявилось, громадянин ер еф у квітні вийшов з виправної колонії і не мав дозволу на перебування в Україні. Міграційна служба мала б його депортувати, але тепер росіянин залишиться під вартою в Україні. Йому вже оголосили підозру за крадіжку. Ризикували життям заради крутих фото. На станції Дніпробуд-два з електропотяга зняли дітей, які могли загинути. Охоронці Укрзалізниці помітили двох підлітків, які їхали на даху вантажного вагона. Їх швидко зупинили та викликали працівників ювенальної поліції. Останні зв'язалися з батьками та провели профілактичну бесіду. Як з'ясувалося, неповнолітні порушники віком дванадцяти та тринадцяти років. На батьків хлопців тепер чекає штраф за неналежний догляд за дітьми.
Після встановлення вказаних неповнолітніх осіб було викликано їх батьків, було зібрано весь матеріал та відносно батьків складені адміністративні матеріали за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказані адміністративні матеріали направлені до Хортицького районного суду міста Запоріжжя для розгляду та прийняття рішення. З метою недопущення подібних ситуацій внесені коригування в маршрути патрулювання та наближені наряди до місця можливого катання неповнолітніх на електропотягах.
З початком літніх канікул в Запоріжжі побільшало небезпечних розваг. Поліцейські застерігають, контактна мережа над потягами смертельно небезпечна. Вона під напругою понад двадцять сім тисяч вольт і може вбити навіть без дотику. Варто лише підійти ближче, ніж на два метри.
Прошу кожного із батьків звертати увагу на досуг своїх дітей, особливо в літній період часу, не допускати їх до небезпечних занять, таких як катання на електропотягах або купання на водойомах без супроводу дорослих. Бережіть своїх дітей.
З початку року в Запоріжжі отримали гранти на власну справу майже двадцять ветеранів війни. Серед них Олександр Гнеплюєв, який відкрив кав'ярню. Така ідея виникла у ветерана на вершині гори. Як саме чоловік став підприємцем і чому кава для нього – це більше, ніж напій, дізнавалася Аліна Мельничук.
У двадцять другому році Олександр Неплюєв пішов добровольцем захищати країну. Боронив Донеччину та Запоріжжя у складі двадцять сьомого окремого дивізіону В М С. Рік тому під час завдання отримав поранення під Роботиним.
Це була мінно-вибухова травма. До Запоріжжя доставили без ноги. Першу допомогу мені оказали хлопці, з якими я був поруч, побратими. Потім вже відвезли до стабпункту Оріхова і вже привезли в Запоріжжя в п'яту лікарню, де і проходив лікування.
Коли відновлювався після поранення, звернувся до протезного центру «Сміливий крок». Згодом через шість місяців реабілітації чоловік відмовився від милиці, почав впевнено ходити. А взимку цього року Олександр навіть підкорив гору Гимба. Саме там йому спала на думку ідея відкрити власний бізнес.
Захотілося випити кави, але її там не було. І вирішили відкрити кав'ярню у Запоріжжі. Ранок починається завжди з кави, а коли ранок починається з гарної кави, то це дуже хороший ранок.
Довго не розмірковував. Олександр склав бізнес-план, а за певний час отримав грант «Власна справа» від обласного центру зайнятості.
На сьогодні він успішно реалізовує свої задуми. Він відкрив кав'ярню в Хортицькому районі. Служба зайнятості знаходиться поруч з ним і в процесі реалізації його ідеї, в процесі його діяльності. Сьогодні ми разом з ним намагаємося підшукати йому відповідні кадри для того, щоб його бізнес розвивався.
Олександр зізнається, в усіх ідеях найбільше його підтримувала кохана.
Моя жінка, яка ходить і підтримує, яка втілила цю ідею в життя, яка допомагала в написанні бізнес-плану, яка допомагала в реалізації, яка допомагає зараз і яка стоїть поруч І не, не дає тобі згаснути.
Кав'ярню відкрили дванадцятого липня і вже за цей час з'явилися постійні клієнти, ділиться власник. Для ветеранів та військових у закладі завжди безплатна кава. Та крім гарячого напою можна спробувати й холодні літні. Рецепти деяких з них розробляв сам Олександр. Можна також поласувати десертами. А от назву для закладу родина обирала дуже ретельно.
Було дуже багато варіантів, як назвати заклад. Але зупинилися на Савані, тому що це маленький зелений острівок серед пустелі. І саме тут, в парку, ми знаходимося серед зелені і позиціонуємо себе як острівок, в якому можна відпочити не тільки фізично прийти, спастись від спеки, але й морально.
Зараз родина вже обмірковує нове осіннє меню. А в майбутньому Олександр планує відкрити франшизу закладів по всій Україні. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Після нещодавнього буревію в Запоріжжі постраждали не лише дерева та електроопори, негода пошкодила і фасади будинків. На вулиці Портова, два вітром пошкоджено стічну трубу. На виклик оперативно приїхали співробітники Запоріжжя-сервісу, які цього разу працювали на новеньких автогідропідіймачах. Поповнився парк сучасною технікою італійського виробництва, придбаною за кошти міського бюджету. Одна з автовишок має телескопічну стрілу довжиною вісімнадцять метрів, інша колінчасту з вилітом на майже до тридцяти метрів. Техніка оснащена економічними двигунами, поворотними люльками та зручними пультами керування. Комунальники кажуть, авто вже пройшли тест-драйв під час ліквідації наслідків прильотів, коли ремонтували дахи. Цього разу на будинку за допомогою автовишки замінили водостік. Фахівці кажуть, стара техніка мала менше можливостей, а на новій можна дістатись будь-якої висоти.
В работе хорошая машина.
В роботі гарна машина, підіймає високо, для роботи така підійде. Розворіт в неї більш кращий, а той лише підіймає вище, ті вже застарілі, а ця нова модифікація більш надійна.
Завдяки компактній базі нові автовишки можуть дістатися до важкодоступних місць навіть у щільній забудові. Їх уже задіюють для ліквідації наслідків обстрілів, усунення аварії та поточних ремонтів. А головне, нове обладнання, обладнання дає змогу виконувати ці завдання швидше та безпечніше.
Дозволяє дістатися важкодоступних місць у щільній житловій забудові. Це подекуди першочергово і надважливо. Також має поворотну люльку, яка оснащена пультом управління. І телескопічна стріла дозволяє нам діставатися висоти, яка до цього була недоступна.
Невдалий маневр на майданчику і семирічний хлопчик опинився в справжній пастці. Під час прогулянки з бабусею він забрався на металеві сходи, де його голова застрягла між трубами. На допомогу викликали надзвичайники. За лічені хвилини рятувальники за допомогою гідравлічного інструмента акуратно розтиснули конструкцію і визволили хлопця. На щастя, все закінчилося добре, дитина не постраждала, тож медична допомога не знадобилася.
О, смотри, ты голову сюда Давай, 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 пускай, пускай.
Гля, скільки тобі місця. Полізеш?
Еще, еще.
Вообще і ухо вище.
О, Чемпион.
На острові Хортиця співробітники заповідника знайшли маленьких каченят, які залишилися без мами. Пташенят прихистили, облаштували для них вольєр, влаштовували водні процедури та навчали базовим навичкам виживання в природному середовищі. Завдяки турботі фахівців національного заповідника трійко каченят виросли здоровими. А коли оперилися, їх повернули до дикої природи. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.